Спорт заради перемоги. У Чернівцях провели дводенний обласний турнір з дзюдо імені Степана Кінащука. Незважаючи на усі перешкоди, пов'язані з війною, у змаганнях взяли участь діти з тринадцяти областей України. Уперше щорічний захід набув такого масштабу. Деталі у сюжеті.
Гомін сотні дітлахів, хвилююча атмосфера та радість від перемог. Таким запам'ятають цьогорічний турнір імені Степана Кінащука його призери та призерки.
Я виграла третє місце. Я рада, що я отримала цю нагороду. Я тренуюсь чотири роки. Мені подобається цей спорт, я хочу їм і далі займатися. Це, це моє захоплення, думаю.
Юна борчиня Марія каже, що хоче займатися дзюдо і надалі.
Я дуже рада, і в мене третє місце. Для мене це має, ну, велике значення. Я треную вже п'ять років, і це дуже тяжкий труд.
Турнір зібрав під одним дахом у Чернівцях хлопців і дівчат з усієї України.
Це перші такі змагання, які зібрали стільки дітей з усіх кінців України. Всі тренувалися в залах, хто як на, на вулицях, хто як міг. Да? Чому? Тому що наші діти, вони, ну, потребують, вони вчаться, вони тренуються, все ж вони ростуть, і батьки дуже уділяють, тренери цьому увагу. Тому назріла вже реалізація того, що зробили за цей період.
Спортсмени кажуть, участь у таких змаганнях серед юних борців вважається дуже престижною.
Хлопці і дівчата, вони, скажімо, мають певний рівень вже. Тут дуже така боротьба серйозна в них. Да. Я, до речі, я привіз сюди свого сина, він теж бореться, хоч йому десять років, але вже вони знають багато прийомів, вони реалізують себе.
Обласний турнір з дзюдо імені Степана Кінащука проводять вже вдруге. Цього разу захід по-справжньому масштабний.
На першому турнірі було присутньо триста спортсменів. Сьогодні і завтра буде присутньо п'ятсот спортсменів. Тому цей другий турнір, він уже у нас збільшується, він у нас стає могутнім. Адже цей турнір, щоб ви знали, це татамі буковинське, воно щасливе.
Тренер Степан привіз із Конятинської громади Вижницького району більше десятка дітей. Ще на початку турніру його команді чудовий старт задала Софія Левковська, яка виборола друге місце.
Привіз тринадцять дітей, дуже сильний турнір, приїхали з різних областей, з З різних і такі потужні команди. І початок у нас суперовий, я задоволений, що є результат. Діти займаються з першого класу, з першого класу по одинадцятий клас. Вся, вся школа займається.
На думку майстра спорту Кадіра, дзюдо може бути частиною військової підготовки. Каже, на змагання з Києва привіз не лише майбутнього чемпіона, а й захисника України.
Моего друга сын, он тоже выбрал себе этот вид спорта. Мы надеемся, он будущий чемпион мира. Он уже четвертый год занимается. Ему девять лет, он, получается, с пяти лет он тренируется. Он четыре раза стал чемпионом, у него дома кубок, желтый пояс. Сейчас он, как говорится, у него на будущие планы.
Своєю чергою Максим Бурбак каже, що проводити такі заходи необхідно, щоб демонструвати окупантам свою силу та незламність.
За сьогодні приємно здивований, те, що незважаючи на те, що Україна зараз боронить свою незалежність, зібралося п'ятсот діточок, хлопчиків і дівчат, багато дівчат, і врешті-решт продовжують цю чудову традицію. Я переконаний, що дуже позитивна ініціатива, адже показуємо нашим ворогам, рашистам, що ми не здаємося, що ми виховуємо наступне покоління, що життя в Україні продовжується, попри всі ті складнощі і труднощі, які переживає зараз наша нація.
Також на змаганнях зібрали двадцять п'ять тисяч гривень на допомогу З С У. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, Т В А.